щось похоже й буде колись.
Думаю, що так воно і буде, і що це ваша робота була в тому, щоб це глянути і нам розказати, бо воно додає до нашої віри, додає живості, оживлення.
Я б не розказала, так ви ж цю тему за той.
Угу.
Весь час, я думаю, я кажу, Господи, скажи мені, мені розказати чи не розказати? А ви далі розказуєте про 10 днів та про церкву.
Угу.
І прийшлось розказувати.
А так. Так, ну трохи послужить. Це ж ви для того там і були, і це бачили. Це дуже цікаво. Це дуже цікаво.
А ще в мене цікаве, ще одне є. Я собі уявляла, ні це не снилось нічого, читала Біблію і, ну як, і уявляла собі, як оце одні йдуть широкою дорогою у пекло, а інші тернистою дорогою йдуть до Бога. І в мене таке уявлення, думаю, якби якийсь художник та взяв та намалював. Отак стоїть гора, там темно, там кущі якісь, і вгорі ліхтарик такий світить. І туди йдуть одинокі такі пілігрими, піднімаються на гору, от, і їм так важко йти. А внизу така дорога освітлена, широка дорога, їдуть машини, йдуть яскраві люди і йдуть в одному напрямі. І я думаю, от якби хтось таку картину намалював. Тільки у мене в уяві оця темнота, що йдуть важко, важко, а там так легко, так свободно, так хорошо. І що ви думаєте? Проходить, я не знаю скільки, чи може рік пройшов, чи стільки. Я ж таку картину побачила художника якогось. <laughs> Точно все, як я казала, що в темноті ліхтарик десь на горі, і отако, оце зображено такими, якийсь спосіб зображення художні митці, що так тільки лінії, а ти вже далі силуети догадуєшся. Я не забулася, як це називається. І отакими, і я бачу, що вони йдуть, йдуть, їм важко, а другі їдуть. І отака картина була. Це теж цікаво мені було, що я хотіла, і я побачила цю справжню картину.
Да. Взагалі з Богом жити захоплююче. Знаєте, оце Життя з Богом наше, індивідуальне кожного, ваше, моє, Любине, Ленине, Андрієве. Це заради цього спасіння. Христос заради цього пішов на хрест, помер, заплатив за наші гріхи, щоб ми могли жити з Богом і це життя для себе відкривати. І для Бога теж відкривати. Щоб ми його жили, це життя. Щоб у нас був оцей досвід з Богом, індивідуальний. Щоб ми жили з ним день за днем, так? І розвивали, щоб оце життя з Богом в нас, воно росло і розвивалося. Бо, знаєте як, ми починаємо з того, що от ми прийняли спасіння, і ми спасені, йдемо на небеса, вже класно, так здорово, читаємо Біблію, це все для нас нове, так? А потім, пізніше, не практикуючи особистих взаємин з Богом, так, ми вертаємося до попереднього життя і живемо так, як жили раніше. Ходимо на роботу просто, так? Ну, ще й на богослужіння заходимо часом, так? Так, ходимо на роботу, доглядаємо себе, своїх там, от. І живемо звичайне людське життя. Це не те життя, до якого Бог нас покликав. Це не те. Те життя – це інакше зовсім. Так як ви кажете, широка дорога і вузька дорога. Те життя, воно зовсім інакше. І в нього просто так автоматично не попадеш. В нього попадається так само, як і спасіння. Я сьогодні казав, воно просто так випадково не стається. Це процес вживання зусиль протягом рішень, протягом життя. І в результаті доходимо до точки, де можна прийняти спасіння. Де я готовий почути Євангелію, де мені її говорять, і я кажу, да, хочу, Боже, спаси мене. А це так не було раніше. Це туди я доріс до того місця. Людина туди доростає. От, і щоб жити з Богом, туди теж треба рости і дорости. І це подібний процес того, що ми приходимо до спасіння, подібний до того процес, але він продовжується далі. Як написано, як ви прийняли Христа, так і ходіть. Як прийняли? По благодаті через віру. І ходити в ньому як? По благодаті через віру.
Що це означає на практиці? Це означає, що ми не знаємо того життя, як це жити з Богом. Ми не знаємо, як це. Ми можемо це попробувати, пересвідчити і тоді щось з того розказати, знати, щось дізнатися і розказати комусь. Чи не розказати, це таке вже, дізнатися. Але це треба попробувати. Попробувати довіритися Богові там, і попробувати довіритися Богові сям, і попробувати послухати Бога тут, і попробувати послухати Бога в тій речі. І в цьому дні попробувати прожити цей день з Богом. Ну, я вроді якби завжди, люди кажуть, не спасення особливо, я завжди з Богом. Ну, та як і це дерево завжди з Богом приблизно. Що значить, що ти завжди з Богом? Де ти з Богом? Ти про нього думаєш, говориш, ти що, може, з собою в кишені його носиш? Як це ти завжди з Богом? Мелють просто тако собі, я завжди з Богом. Вони мають на увазі, що вони завжди, вони, в принципі, позитивно до Бога ставляться, мають добру волю до Бога, це я не спорю, але це ж не значить, що ти завжди з Богом. Це ж не значить, що, ну, тому що Бог – це особа, це істота. Такі, як твоя мама, чи тато, чи дочка, чи чоловік, чи дружина. Такі самі. Ти з ними завжди? Ні, не завжди. Образно кажучи, можна сказати, ми завжди з дружиною разом, але ну не разом, її зараз навіть тут поруч немає. І часто не разом. Тим більше з Богом. Насправді ми, прийнявши спасіння, ми за Бога можемо бути завжди позитивні до нього, можемо бути у відношенні, так? Я типу за Бога, але коли доходить до практики, до рішення, на роботу я сам хожу. От. Заробляю гроші я сам. От. Ну, Бог є в моєму житті, в принципі, так? Ну, на робочому місці нафіга мені тут Бог, так? Якби. Що, як? А як це я маю працювати з Богом? Так отож. В тому то вся річ. Можна працювати з Богом, можна їхати в автобусі з Богом, можна дивитися кіно з Богом, можна грати на інструменті з Богом, садити садок з Богом, або без Бога це все робити. І без Бога нам простіше, бо це, ну, це береш і робиш, так? А з Богом як? Інакше. Ну як інакше? Ну, от попробуй і будеш знати, як інакше.
І це для нас, ну, для нашого особистого росту особисто, так? Бо це ніхто не може вам прийти і сказати, там, ні я, ні хто інший. От ти це робиш без Бога. Звідки ти знаєш, що в людини серце, як вона думає, ти поняття не маєш. Але кожен з нас про себе може так сказати, я про себе можу сказати, що оце я роблю без Бога. Не то, що там я там що грішу, що ще ні, просто без Бога це роблю. Без Бога. Бог десь зайнятий своїми речами, а я в іншій кімнаті. Розумієте як? Це як от ми з дружиною. Я на кухні, вона в кімнаті. Я щось там роблю і роблю сам. У мене не виходить, я кажу: Оля, йди порадь мені, я хочу знати твою думку. Що ти скажеш мені про це? Вона приходить і говорить мені. Тоді я порадився з нею. І не кажіть, що ви завжди так радитеся з Богом, бо ви не радитесь, бо ніхто з людей того не робить. Добре, якщо ми там раз на тиждень таке щось зробимо, чи на день. Ми не звикли жити з Богом. Але треба звикати. Можна звикати, можна практикуватись, так? Бо звичка, вона від практики. Ти практикуєшся, практикуєшся, і потім воно стає звичною річчю. Від практики. Люди здебільшого не моляться. А коли починають молитись, для них це таке дивне пересвідчення і страшне, по них видно просто. Помолився. От, але якщо ви часто молитеся, то у вас не постає питання, чи Бог дасть відповідь, чи ні. Ви знаєте, що як робиться молитва і як приходить відповідь. Ви це знаєте просто. Що це для вас звичка. Ви молитесь і закидаєте вірою в Бога запитання, до нього звертаєтесь, дивитесь йому в очі, коли це говорите, на нього дивитесь. І людина, яка цього не робила, вона не розуміє, про що ми балакаємо взагалі. Куди ти на нього дивишся? На ікону, на стіну, там, не знаю, уявляєш його перед собою. Ось. І от життя, воно там знаходиться, в цих місцях. Ця вузька дорога, це от ці місця заходити. А робити щось з Богом, жити з Богом. Життя, воно складається з поступків. І поступок або з Богом зроблений, або самостійно. І будьте відверті, ми 99% робимо їх самостійно, а не з Богом.
Бо коли ми їх робимо з Богом, вони кардинально інакші. Настільки, що нам розказати про них всім хочеться. Втриматись не можна втриматися, щоб не розказати. Воно настільки інакше, настільки воно крутіше, настільки воно захоплююче. Те Боже життя, яке нам вже доступне давно, від моменту спасіння вже кілька років доступне, ні? Стратегія сатани полягає в тому, щоб ми не практикували цього. Спасений, от і заспокійся вже, і не треба тобі більш нічого. Не будь занадто розумним. Ходиш на богослужіння, от і ходи. І не треба, не вигадуй нічого. Тішся, що ти тепер в паспорті в тебе пише віруючий, так? В небесному. Маєш місце на небесах, все. Молодець. Але це, ну, це тільки право жити життя з Богом. А толку з права, якщо воно не реалізоване. Толку з заповіту, якщо ви його не вспадковуєте. Так і не вспадкували. Так і не вспадкували. Положили заповіт під подушку. Ну і що мама лишила? Що мама лишила у спадок? О, там багато всього. Ну і що? Ну я не знаю, я ще не отримав. То чого ти чекаєш? Коли ти отримаєш? 10 років не отримав, 20 років не отримав. Та тобі не треба того заповіту. Ти не вважаєш його цінним. Ти думаєш, що мама лишила тобі стару миску. А вона тобі лишила ціле царство. Я щось так про це не думав. Так, Колечка на богослужінні в Польщі передає нам вітання. От, в Варшаві. Так, гаразд.